Доброго ранку, друзі. Дівчата ще поки сплять, ми готуємо сніданок. Сніданок їм і перекус в школу. В школі в них є обід, тільки потрібно перекус зробити. Так, Люда робить такі от шарики зараз. Швиденько вони жаряться. Це сирне тісто. Зранку їх досить швидко робити. Ну, щось схоже на пончики. Тільки інше тісто. Дуже швидко вариться, хвилинки три, кип'ячені олії і все, і вже готові. Сніданочок і перекус в школу. Дівчата їх дуже-дуже люблять. Так, ми ложимо а, фрукти, мандаринка, мандаринка і морква, і тут, тут горішки. Це на перекус. Сабріни. Сабріни а, ці шарики і такі от палочки соль солоні. Ну і вода. По бутилочки з водою. І все. Багато їм не потрібно, тому що в них в школі є обід. Зранку Сабріна трошки там залишилась з'їсть. Емілі зранку не хоче снідати, бо рано ще поки проснеться, взагалі не хоче снідати, вона відразу в школі їсть. А Сабрінка їсть у нас вдома трошки. Добрий ранок, Сабріна.
Добрий ранок.
Сьогодні так швиденько встала, ніколи так швидко не вставала Сабріна. Я говорю: Сабріна, пора вставати нам. Адвент-календар, адвент-календар. А Томас хоче гладитися, він сидить біля неї, да, Томас? І теж хоче спати.
Ah.
Ну все, відкривай, Сабріна.
Okay, so first a little chocolate. Okay, so I found it. Just gonna crunch it open.
Томас у нас також любить адвент-календарі, але в нього в цьому році алергія почалась на їжу, і ми йому не купували. Бачите, він як хоче, він знає, що це таке, дуже йому кожен рік купували.
Oh, yeah. So I got this little snowman who's very cute. It's quite a big chocolate, so I'm pretty sure there might be some whites inside of it.
Ага.
And yeah, it's really cute.
<laughs> Так, ну цей, дивіться, цей знає. Щас <laughs> Сабрину вкусить. Зайка, я не можу тобі дати. Я тобі щас кіс-, косточку дамо, да? Підемо. Бо йому не все можна, да я трохи боюсь.
Yeah.
Еве.
Oh.
<laughs> Він знає, він дуже любить ці кісточки. Трошки подвинь його туди, щоб він далі сів. Окей. Але йому можна тільки їх, йому не можна курятину.
So yesterday, I got this. Uh, it's this super soft clay. It's very, very soft. And today, I'm gonna be opening number two
Да, це в неї Сабринки вчора попало. Давайте дивіться, що попаде сьогодні.
in my new collection. Today I'm gonna be opening number two. Okay. Feels like there's a box. Okay.
Є щось?
It's not empty.
Це добре. Якось все важко відривається.
Ooh, it's a slimy super mega bubble.
А bubble.
It said this one is gonna be bubbly.
Угу. Ага, це таки буде ріденький, я думаю.
Maybe. Yeah, so I guess you get a straw.
І можна bubble надути. О, зараз попробуємо, у нас є straw, здається.
Yeah, little bubble bubble. Ooh, yeah, I guess it's like gooey. Oh. Ooh, it feels wiggly wobbly.
Є зовсім інша структура, да, цього?
Yeah, very different. It's stretchy. Like blobby.
<laughs> Резина.
Kind of, but it at the same time is extremely stretchy. It somehow reminds me of like melted, I don't know, gummy bears.
А запах який в нього? Як gummy bear чи ні?
Chemicals.
<laughs> Запах хімічний, да?
It's very interesting.
Ну що, будеш пробувати надавати bubble?
Ага, і гарний колір такий золотий.
Okay, so while I was playing with it, I made it warm, and I realized when it's warm, it's better at stretching.
Ох, вау. Нам one meter можна розтягнути. Клас, даже більше.
Oh, my arms aren't wide enough.
<laughs> Клас.
Oh, this absolutely looks like melted gummy.
Так, давай, складуй свою коробочку, прийдеш зі школи, будеш гратись.
Okay. Oh, there's now bubbles in it. So jiggly. So now
Так, у нас проснулась Ема. Ема, добрий ранок.
Добрий ранок.
Номер два, молодець. Давай, відкривай, відкривай. О, вже це раз сама відкриєш, і Сабріна не буде допомагати, да? Ой, така сильна, яка ти молодець. Що тебе?
<gasps> A train!
О, ти паровозик, а Сабрина був сніговичок. <laughs> То хай понюхає, він не буде їсти.
Oh, no!
Не можна, Томасик, я- ми тобі вже кісточку дали, два рази не можна тобі тут календар. Томас нас... Смачно? О, який гарний. Томасіночка, ти з'їв кісточку вже. Да. Він знає, що таке два. Де номер два? Знайшла. Давай, сама спробую відкривати.
try and push like over here where there's the flap. So like this, and you pull under.
<gasps>
Ew, what did you get?
A skirt!
А ну, покажи.
Oh, I will.
Коротенька, гарненька, да, яка? О, яка гарна. Юбочку вдягай вже. В неї тепер буде дві спіднички, да?
Mm-hmm.
Одна довга, яку вчора відкривала, і сьогодні коротенька така. Ой, а ну покажи мені передом лялечку. Ой, яка гарна.
We are going to put.
В неї ще взуття немає, але Ема вже з іншої набору взяла і вдягне їй взуття. Також підходить, бо рожевого кольору, да?
Mm-hmm.
Тут ще не попадало їй в адвент-календарі.
Mm-hmm.
Може, тільки другий день, потім, може, відкриєш. О, яка гарна в тебе Барбі, да?
Very pink.
Така рожева, дуже-дуже гарна.
He can be like this.
Ага.
Later, we're going.
Мені подобається її спідничка дуже гарна на ній, да?
He has stars.
Угу.
I like her shoe.
Да, гарненька. Ну все, відкрили, біжимо вдягатись, так?
Mm-hmm.
Все, ось така гарна зачіска вийшла у нас. Так, Сабрина буде їсти шарик, як ми показували, що готували, і пити чаю. Давай.
Mm-hmm.
Давай, Сабринка, швиденько, бо нема коли.
Yeah.
Так, у нас ось таке гарне тут віконечко. У неї ще в чашечці також є маленький слоник. Колись Сабрина нас дуже-дуже полюбляла слонів, і їй подарували на день народження таку чашечку.
And also on the plate.
І на, да, і на тарілочки також слоник. Це набір такий. У неї один з таких з улюблених. Хоча вже потрібно різдвяну брати, так? У нас є різдвяні чашечки, також потрібно вже брати.
Mm-hmm.
Так, Сабрина в школу завжди з комп'ютером ходить, їм потрібно, тому вона, ми їй купили ось такий прикольний чохол з Грінчем.
That's all. Because now it's December and there's like Christmas and all this festival stuff.
Ага.
We're gonna add the Grinch. I'm gonna put it in my backpack. Now my backpack is gonna be fuzzy.
<laughs> Все взяла?
Yeah.
Все, закривай і побігла. Так, все, всі вдяглись, утеплились і побігли.
We need to be ready for the dangerously Cold outside world.
<laughs> Це точно. Все, гарного дня!
Okay, bye-bye.
До зустрічі потім. Bye-bye! Have a good day!
You too.
Bye. Ми поїхали за дівчатами, зараз їх заберемо. У Сабрини ще буде після уроків в школі а, волейбол. Вона грає. І ми там з Емілі почекаємо поки, щоб не їздити туди-сюди, і приїдемо додому. Зараз ще приїхали на нову пошту, зайдемо, у нас там посилочка приїхала, заберемо, і потім за дівчатами. Так, ми вже вечеряємо, приїхали додому, їмо таку смачну жарену картоплю. Емілі, любиш?
Mm-hmm.
Е, з молочком, да? Молочко любиш пити?
Mm-hmm. Mm-hmm. It's a cow.
А, молочко коровка дає, да, правильно.
Mm-hmm.
Да, ось така у нас смачна вечеря, проста і смачна. Зараз Сабринка до нас прийде, вона ще зайнята, зараз там закінчить. Е, домашнє завдання робити закінчить і прийде до нас. Так?
Yes.
Все, всім пока! Пока-пока!
Paka.